Дніпро-один зіграв у нічию один один зі «Спартаком» з Трнави у Лізі конференцій. Спортклубівці в дебюті зустрічі залишилися в меншості. За фол останньої надії вилучення заробив Сарапій. На початку другого тайму відзначився гравець «Спартака» у форі. Але Дніпро-один зумів відігратися завдяки голу з пенальті Піхальонка. Догравали матч дніпряни у дев'ятьох. Другу жовту картку отримав Когут. Матч відповідь команди проведуть тридцять першого серпня. Прес-служба УАФ оголосила, що захисника «Динамо» Олександра Караваєва за рішенням головного тренера Сергія Реброва довикликано в основний список збірної України. тридцятиоднорічний футболіст знаходився у резервному списку. Нападник «Зорі» Назарій Русин не зіграє у першому матчі плей-офф кваліфікації Ліги Європи проти Славії. Футболіст на останньому тренуванні перед виїздом в Люблін відчув біль у кріпленні привідного м'яза. Він залишився у Львові та працює індивідуально, повідомляє «Тато таке». Русин вже пропустив два останніх матчі «Зорі» в У П Л. Форвард «Шахтаря» Ласіна Траоре пропустить три-чотири місяці через травму. Це рецидив травми коліна, яку Траоре отримав ще у сезоні дві тисячі двадцять один двадцять два, через яку тоді пропустив дев'ять місяців. Прогноз лікарів на відновлення нападника складає від трьох до чотирьох місяців. Це означає, що повноцінно відновитися Траоре зможе лише до весняної частини сезону. Однак повідомляється, що «Шахтар» не шукатиме заміну нападнику до закриття трансферного вікна. Херсонський «Кристал» розповів про проміжні результати благодійної діяльності клубу. Починаючи з грудня минулого року, «Кристалу» вдалося зібрати двісті тисяч гривень. Усі кошти пішли на підтримку Сил оборони України та волонтерів, які допомагають українському війську. Херсонський клуб регулярно проводить аукціони та розіграші цінних лотів з метою збору коштів на підтримку Сил оборони України. Зокрема, нещодавно проводився розіграш м'яча з автографом гравців та тренерів збірної України. Колишній півзахисник Закарпаття Карпати Миная Михайло Кополовець розпочав кар'єру в політиці. Він обійняв посаду помічника депутата Закарпатської області Андрія Шекети. Про це повідомив сам посадовець. Одразу декілька українських футболістів розпочали проходження тренерських курсів для отримання диплома рівня Б. Йдеться про Дениса Гармаша, Євгена Хачерідія, Юрія Панькова, Сергія Політила, Володимира Лисенка та Олексія Дитятьєва. Диплом категорії Б дозволяє працювати на посаді головного тренера команди другої ліги та асистентом у першій лізі. У польському місті Кам'янець-Зомковицький група футбольних ультрас побила та пограбувала двох громадян України. Йдеться про групу із сімнадцяти людей, які прийшли до двох чоловіків віком вісімнадцять та сорок чотири роки з кийками, палицями, трубами та хокейною клюшкою. Без жодних на те підстав вони почали погрожувати і бити чоловіків лише через їхню національність. Удари вони завдали небезпечними предметами, які принесли з собою спеціально для цього, сказала представниця поліції Катажина Мазурик. Після побиття поляки пограбували двох українців, забравши в них понад чотири тисячі злотих. Правоохоронці вже встановили особи причетних. Шістьох вже затримали, одного заарештували, а решта перебувають під наглядом поліції.
Олександрія відмовила Поліссю у запрошенні системи ВАР на матч п'ятого туру У П Л, повідомляє «Спорт-Арена». Вказано, що житомирський клуб був готовий оплатити п'ятдесят відсотків видатків. Причина такого кроку Олександрії наразі невідома. Поєдинок Олександрія-Полісся відбудеться двадцять шостого серпня о сімнадцятій годині. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про оренду нападника Владислава Островського у Ворсклу. вісімнадцятирічний футболіст гратиме за полтавську команду до кінця сезону. За Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Островський провів десять матчів. Владислав раніше був у структурі іспанського Лугу, теж на правах оренди. Він виступав за молодіжні колективи. Захисник Іраклі Азаров перейшов у Шахтар. Контракт гравця розрахований на п'ять років. Раніше він виступав за Црвену Звєзду. двадцятиоднорічний Азаров починав займатися футболом в академії «Динамо Тбілісі», за першу команду якого дебютував у сімнадцять років і провів чотирнадцять матчів, де зробив три асисти. У січні дві тисячі двадцять першого року перейшов до «Динамо Батумі», де одразу став гравцем основи і за півтора року зіграв шістдесят п'ять матчів, у яких забив чотири голи та віддав десять асистів. Від сезону дві тисячі двадцять два двадцять три виступав у складі Црвени Звєзди, у якій провів двадцять шість матчів та зробив три асисти. Також він триразовий чемпіон Грузії та одноразовий чемпіон Сербії. Црвена Звєзда рік тому купила футболіста за двісті тисяч євро у «Динамо Батумі». Трансферна вартість гравця зросла після виступів у складі збірної Грузії. Трансфермаркт наразі оцінює його у півтора мільйони євро. У поточному сезоні грузин провів один матч за Црвену Звєзду. Азаров гратиме за Шахтар під шістнадцятим номером. Колишній півзахисник Шахтаря Владислав Вакула перейшов у Чорноморець. Попереднім клубом Вакули було Полісся, яке не заявило його на сезон, а потім розірвало контракт в односторонньому порядку. Також він виступав за Сталь, Шахтар, Маріуполь та Ворсклу. Владислав підписав контракт до кінця сезону з опцією пролонгації з боку Чорноморця. Олександр Ковпак залишив посаду головного тренера Ел Ен Зе. Клуб повідомив, що припинив співпрацю з сорокарічним фахівцем. Ковпак раніше був асистентом Юрія Бакалова в Ел Ен Зе. У вересні дві тисячі двадцять другого року став виконувачем обов'язків головного тренера, а з грудня був повноцінним головним тренером. З ним команда вперше вийшла в У П Л. У перших турах в еліті команда здобула одну перемогу та зазнала три поразки. двадцять третього серпня Ел Ен Зе програв Вікторії з першої ліги та вилетів з Кубка України на стадії четвертого попереднього етапу. Стало відомо, хто може замінити Олександра Ковпака на посаді головного тренера Ел Ен Зе. За інформацією «Тато таке», новим коучем Ел Ен Зе може стати п'ятдесятисемирічний білоруський фахівець Олег Дулуб. Він уже прибув у Черкаси. Раніше Дулуб очолював Карпати, Чорноморець та Львів. Єврокубкові поєдинки «Динамо Бешикташ» та «Славія Зоря» покаже ютуб-канал «Футбол Хаб». Також матч «Динамо Бешикташ» покаже телеканал два плюс два та клубний ютуб-канал «Динамо». А поєдинок «Славія Зоря» також транслюватиметься телеканалом «Уніан». Обидва матчі розпочнуться двадцять четвертого серпня о двадцятій годині. Найближчий поєдинок за участі Челсі можуть із різних причин пропустити одразу кілька футболістів синіх. Серед них виявився і український вінгер команди Михайло Мудрик. Молодий футболіст був змушений пропустити тренування Челсі, повідомляє Sky Sports. Тренерський штаб Челсі на чолі з Маурісіо Почеттіно не Ковався кількох гравців напередодні чергового поєдинку команди в англійській прем'єр-лізі. Сині можуть вийти на гру проти Лутона не в оптимальному складі. На традиційному тренуванні Челсі не було кількох молодих футболістів команди. Йдеться про новачка Ромео Лавія, а також про Михайла Мудрика. У клубі офіційно не прокоментували причини відсутності футболістів. Український вінгер Челсі не скаржився на травми чи інші проблеми зі здоров'ям. Однак нещодавно він зазнав різкої критики з боку вболівальників після нещодавньої поразки від Вестгема один три. У тому матчі Мудрик відіграв другий тайм. Вже у п'ятницю двадцять п'ятого серпня Челсі прийме вдома новачка англійської прем'єр-ліги Лутон. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу заявив, що клубу необхідний новий центральний захисник. Це сталося після нещодавньої поразки від «Чорноморця» у рамках української прем'єр-ліги. Скаутська служба «Динамо» вже представила тренерському штабу кандидата на переїзд до київської команди, повідомляє портал «Новини Лайф». Новим футболістом «Динамо» може стати Ісмаель Аанеба. Французький захисник марокканського походження має приєднатися до українського клубу вже наступного тижня. Молодий футболіст вже встиг пограти у французькій лізі один за Страсбург та Сошо, в якому і провів два останні сезони. двадцятичотирирічний Ісмаель Аанеба був одним із лідерів бургундської команди, але після її вильоту з елітного дивізіону за підсумками минулого сезону контракт гравця був автоматично розірваний. Аанеба є вільним агентом, тож за його трансфер не доведеться платити. На французького футболіста претендують ще кілька клубів. Йдеться про іспанську Мальорку та Лас Пальмас, а також про угорський Ференцварош. При цьому фаворит у боротьбі за гравця є саме український клуб. Тож, можливо, вже скоро ми побачимо новачка у «Динамо».
Ну, вот так вот. Хто чемпіон?
Динамо Киев.
О!